Добрий день, Олена Іванівна, добрий день, колеги. Я дуже вдячна, Олена Іванівна, за можливість сьогодні прийняти участь. Вибачте, що онлайн, але ж життя наше є має свої реалії, і тому не завжди можливість є приїхати до Києва, але ж я дуже рада, що я сьогодні також можу з вами поспілкуватись з дуже важливої теми. І так, ми з вами добре знаємо, шановні колеги, що артеріальна гіпертензія – це, з одного боку, дуже складне захворювання серцево-судинної системи, але ми знаємо, що цей особистий фактор ризику, який має свій окремий внесок. І я зараз показую дані 2016 року, де поряд з самим високим відсотком саме артеріальної гіпертензії, потім іде гіперхолестеринемія і куріння, це саме ті фактори, які були визначені, що мають найбільший внесок з точки зору ризику розвитку передчасної смертності населення. Передчасна смертність – це коли, на жаль, людина помирає у віці до 65 років. 2021 рік – останні рекомендації з профілактики серцево-судинних захворювань, і було визначено саме з ключових моментах цих рекомендацій, що основними факторами ризику атеросклеротичного серцево-судинного захворювання є високий рівень холестерину, артеріальна гіпертензія, куріння, цукровий діабет і ожиріння. І ці фактори ризику коригуються поетапно для досягнення кінцевих цілей лікування практично здорових людей, а також пацієнтів з встановленим атеросклеротичним серцево-судинним захворюванням і у пацієнтів з цукровим діабетом. Ми знаємо сьогодні добре, і це найостанніші наші знання, 22 рік, що так, саме високий рівень систолічного артеріального тиску та холестерин ліпопротеїдів низької щільності мають найбільший внесок в частоту ішемічної хвороби серця та ішемічного інсульту. Дуже цікаве дослідження, також нещодавне, в якому було показано, що загальний холестерин та холестерин ліпопротеїдів низької щільності передбачає, перш за все, ризик серцево-судинних захворювань у молодих пацієнтів, у суб'єктів з нормальною вагою та тих, хто не приймав гіполіпідемічні препарати. Я звертаю вашу увагу, шановні колеги, на те, що тоді, як холестерин ліпопротеїдів високої щільності і тригліцериди були значущими предикторами у літніх хворих. Тому ми повинні завжди дивитись на комплекс ліпідограми, на комплекс всіх показників ліпідограми, які сьогодні ми можемо з вами вчасно визначити. Якщо ми подивимось на наші українські дані популяційного дослідження, яке було проведено в Україні і закінчено у 2014 році, дослідження, яке було здійснено силами двох інститутів, двох великих потужних колективів, і ви бачите, що, на жаль, у популяції міській, а було обстежено 1000 респондентів, на жаль, за першими, буквально першими самими високими відсотками ми бачимо це наявність ожиріння і дисліпідемії, підвищення загального холестерину і холестерину ліпопротеїдів низької щільності у популяції у віці 30-69 років. Дуже цікаве дослідження, яке також демонструє, що так, з віком і високий холестерин ліпопротеїдів низької щільності, і навіть холестерин, який нібито в діапазоні не дуже великого збільшення, 2,6 ммоль на літр. Подивіться на ці графіки, і ви бачите, що скрізь є підвищення у популяції в Греції, але ж вражає те, що саме ось більш як 2,6 ммоль на літр у групі вже в віці 30 років, 30-39 років, вже сягає, на жаль, 77,2% у чоловіків і 57% у жінок. Але ж вражає також дані про те, що дисліпідемія є у грецької популяції більш як 50% населення, і наші дані українські корелюють, але ж наш все ж таки більше цей відсоток, і лікуються, на жаль, лише 14% хворих. Імовірність виживання пацієнтів саме з інтракраніальним атеросклерозом, подивіться, як збільшується в залежності, зменшується взагалі в залежності від рівня тригліцеридів. Чим вищий рівень тригліцеридів, тим, на жаль, менша імовірність виживання наших пацієнтів. Артеріальна гіпертензія – це окремо, я ще раз підкреслюю, окремий стан, коли гіперхолестеринемія, дисліпідемія взагалі приєднуються дуже рано. І ось ви бачите результати дослідження По розповсюдженню гіперхолестеринемії саме у пацієнтів з артеріальною гіпертензією в різних регіонах нашого світу, і відсоток дуже-дуже великий. Що ми повинні розуміти? Що навіть дисліпідемія поширює розвиток гіпертрофії лівого шлуночка у хворих як у чоловіків, так і у жінок з артеріальною гіпертензією. Тобто, коли ми маємо стан асоційований клінічний у вигляді вже наявності атеросклеротичного процесу у хворих з артеріальною гіпертензією, це так, далі наші дії повинні бути особливими щодо тактики та стратегії лікування двох станів. Але ж я звертаю вашу увагу, що уже у віці 35-44 роки в наявності артеріальної гіпертензії та дисліпідемії стрімко зростає також і рівень поширеності гіпертрофії лівого шлуночка. А ми знаємо сьогодні, що це є незалежний фактор ризику передчасної смертності. Ми бачимо на даному слайді, що є чотирьохразове прискорення судинного старіння за приростом швидкості розповсюдження пульсової хвилі у пацієнтів з артеріальною гіпертензією, також коли вона поєднана саме з дисліпідемією. Взагалі наявність одночасно артеріальної гіпертензії та дисліпідемії, ніж окремо лише наявність артеріальної гіпертензії і окремо лише гіперліпідемії, збільшується, стрімко зростає, ви бачите на цьому графіку, більше у віці більше за 35 років. Це саме той період віку, 35 до 40, коли якщо є артеріальна гіпертензія або є просто гіперліпідемія, треба дуже прискіпливо проводити визначення всіх факторів ризику серцево-судинних захворювань і серцево-судинних подій можливих і проводити модифікацію цих факторів ризику. Але ж дуже важливе наше розуміння, що наша більшість пацієнтів мають декілька одразу факторів ризику, що підвищують ризик смертності. Серед пацієнтів всіх з артеріальною гіпертензією, за даними виступу професора Брайана Вільямса на Європейському конгресі з артеріальної гіпертензії та серцево-судинної профілактики в Греції, в Атенах, було показано, що 65% це хворі з дисліпідемією. Серед всіх інших факторів ризику саме головує дисліпідемія. Якщо взяти групу хворих з дисліпідемією, то також на першому місці є поширеність артеріальної гіпертензії сама висока. А якщо пацієнт з цукровим діабетом, то ви бачите надзвичайно високий відсоток реєстрації артеріальної гіпертензії 70% і 60% дисліпідемія. Тобто саме множинні фактори ризику підвищують серцево-судинний ризик на 400-700%. Що ми маємо сьогодні з точки зору доказової кардіології, доказової ліпідології і юридичних основ, які в нас сьогодні є, на що ми можемо зробити своє обоснування, обґрунтування. У 2021 році за останніми рекомендаціями з профілактики серцево-судинних захворювань статини визнані як клас, який рекомендується в режимі високої інтенсивності до найвищих переносимих доз використання для досягнення цільового рівня холестерину ліпопротеїдів низької щільності, яка встановлена для групи високого ризику і самий найвищий клас і рівень доказовості 1А. Останні рекомендації Європейського товариства з артеріальної гіпертензії у розділі 23-го року, у розділі, що стосується саме поєднання артеріальної гіпертензії та дисліпідемії, ви бачите рекомендації щодо терапії, що знижує рівень холестерину ліпопротеїдів низької щільності. Рішення про початок лікування, що знижує рівень холестерину ліпопротеїдів низької щільності, а також цілі лікування повинні ґрунтуватись на оцінці загального серцево-судинного ризику. При цьому пріоритет повинен надаватись пацієнтам з високим ризиком. Лікування статинами сьогодні рекомендується пацієнтам з артеріальною гіпертензією та підвищеним ризиком серцево-судинних захворювань. Взагалі, лікування статинами в максимально переносимій дозі рекомендується як препарати першої лінії для досягнення цільових показників рівня холестерину ліпопротеїдів низької щільності саме у когорти пацієнтів з артеріальною гіпертензією та високим ризиком серцево-судинних захворювань. І ви бачите саме високий рівень і категорія доказовості 1А. І ці рекомендації не відрізняються від рекомендацій що раніше демонструвала рекомендації з профілактики серцево-судинних захворювань. І така однодумність, наполегливість, вона повинна нам ще додати впевненості в тому, що саме статини поряд з антигіпертензивною терапією і досягненням цільових рівнів артеріального тиску також дуже важливо у цієї складної категорії хворих досягати цільових рівнів гіполіпідемічної терапії. І так, ви знаєте добре, що для вторинної профілактики за визначенням саме кардіологів України на конгресі ще у 2020 році, ми знаємо, що цільовий рівень холестерину ліпопротеїдів низької щільності повинен бути менше за 1,8, на відміну від європейських рекомендацій, де він повинен бути менше як 1,4. Але ж я звертаю вашу увагу на дуже важливу категорію хворих для первинної профілактики у осіб дуже високого ризику, але ж без сімейної гіперхолестеринемії також рекомендується зниження рівня холестерину ліпопротеїдів низької щільності або більш як на 50% від початкового рівня та цільовий рівень холестерину ліпопротеїдів низької щільності менше як 1,8. А для первинної профілактики у осіб з сімейною гіперхолестеринемією і дуже високим ризиком також рівень ліпопротеїдів низької щільності повинен бути менш як 1,8. Ми сьогодні з вами знаємо, що в нас дуже велика є кількість самих різних представників класу статинів і взагалі не статинів, тобто сьогодні є з чого обирати нам саме гіполіпідемічну терапію. Але ж якщо ми торкаємось класу статинів, то ми добре з вами знаємо, що серед всіх статинів саме розувастатину належить найбільший вплив по зниженню рівня холестерину ліпопротеїнів низької щільності більше, ніж на 50%, якщо ми використовуємо, наприклад, такий відомий препарат компанії Київський вітамінний завод розувастатин, як Розістер. І ми впевнені в його результаті, тому що, призначаючи Розістер в дозі від 20 до 40 мг на добу, ми впевнені отримати саме той бажаний результат або більш як 50% зниження від початкового рівня холестерину ліпопротеїдів низької щільності, або досягнення навіть жорсткого цільового рівня менш як 1,8.
В нас сьогодні є безліч доказів того, як важливо досягати цільових рівнів і як важливо знижувати дисліпідемію і при неускладненій артеріальній гіпертензії. Первинна профілактика – це дуже важливо. І ви бачите дані 2020 року, де самі відомі дослідження демонструють, як важливо взагалі обов'язково вести тактику по зниженню дисліпідемії. Нещодавні, зовсім нещодавні дані свідчать про те, що саме контроль дисліпідемії та серцево-судинні події знижуються при контролі у пацієнтів саме когорти з артеріальною гіпертензією. І інфаркт міокарду, і інсульт. І я звертаю вашу увагу, що знижується і серцева смертність, і всі випадки смертності взагалі. Ми сьогодні знаємо, що ефективна статинотерапія і у літніх пацієнтів, і теж це потрібно знати обов'язково і враховувати. Но, на жаль, сьогодні і наша країна, і інші країни світу, і ви бачите дані самі отримані в Соєдинених Штатах Америки, ви бачите, що, на жаль, в клінічній практиці дуже багато пацієнтів, які зовсім не приймають статини в якості первинної, так і вторинної профілактики. Дані, що отримані були з 2017 по 2020 роки. Так, сьогодні вся кардіологічна спільнота і ліпідологи, які окремо займаються цими питаннями, наполягають на тому, що високий артеріальний тиск є сьогодні так, дійсно, найважливим чинником глобальної смертності та захворюваності. Підходи до ведення хворих на артеріальну гіпертензію повинні бути змінені на ризик обґрунтовану терапію. Підйом холестерину ліпопротеїдів низької щільності є сьогодні найбільш важливим фактором ризику, який збільшує в тому числі ризик фатальних і нефатальних ускладнень у пацієнтів з артеріальною гіпертензією. Сьогодні є докази того, що додавання саме статинів до антигіпертензивної терапії значно зменшує серцево-судинний ризик і серцево-судинні події. Мало того, продемонстровано сьогодні додатковий ефект зниження на 15-30%. І всі рекомендації сьогодні по артеріальній гіпертензії і рекомендують, і повинні надалі рекомендувати додавання статинів до постійного вживання при помірному та високому ризику у пацієнтів на артеріальну гіпертензію. Шановні колеги, я дякую вам за увагу. Я бажаю всім нам найскорішої перемоги та миру. Дякую.